Мотор, камера! Ми купили будинок в Німеччині і розпочався етап ремонту. Віталік не поставив камеру, коли різав стіни, але я покажу цей момент на інших кімнатах. Тому тут ви можете спостерігати за тим, як він робить дірки для кабелю. Будинок наш старенький і, звичайно, нам потрібно провести нову електрику. Це він буде робити сам, так як по спеціальності він електрик і дуже економить нам бюджет. А зекономлені гроші, считай, зароблені. Жіноча логіка. І скажіть, що це не так. Трішки процесу зі звуком, а я буду до вас повертатися із коментарями. А зараз важлива думка чоловіків у коментарях. Наскільки вам важко робити щось вперше? Віталік не вперше штробить стіни, але вперше кладе кабель. І я не здивувалася, коли в нього вийшло все з першого разу, хоча він сам в себе не вірив. А я ходила і постійно підгавкувала, що немає нічого неможливого для нього, що електрика в нього в крові. І в нього вийшло. Я пишаюся ним. Якщо у вас є запитання або пропозиції стосовно відео, ми з радістю все почитаємо і зробимо для вас. А поки проявіть активність, щоб ми продовжували все вам показувати. Обняла!